Склади команд. Львівські тигри. Валентин Корчак, Остап Козак, Остап Грищенко, Михайло Черняк, Ростислав Ковалишин, Олександр Кірсанов, Юрій Колосовський, Артем Глинка, Орест Адамек, Даниїл Гапон, Микола Савінков, Данило Козак, Роман Маркевка, Володимир Крутовський, Іван Юрдига, Ігор Хруставка, Єгор Кабанов, Андрій Бондарчук, Олег Каспрук, Богдан Мармазюк і Вадим Полюхович. Збірна Харкова: Олександр Скорпач, Вадим Міланко, Михайло Троян, Володимир Карпенко, Олександр е- Сивокос, Дмитро Семеренко, Євген Чечета, Віталій Пучков, Олександр е- Диський, Володимир Мошкін, Денис Кузьменко, Євгеній Трусов, Олександр Щербина, Анатолій Гранковський, Тарас Колісник і Костянтин Гайдученко. І так, гра розпочалась з центра поля. Розпочали гру львів'яни. І, нагадаю, два тайми по дев'ять хвилин, але заволоділи м'ячем гравці збірної Харківщини. Ось буквально тут же, бачите, немов коршуни, троє гравців, троє тигрів налітають на свого суперника, і легіонери з Харкова змушені вже третя атака. Вони поки що не перейшли середину поля. Свистить, а гру судить арбітр національної категорії з міста Покровськ Донецької області Ігор Юркін, він і головний суддя цього туру. Ну і от бачимо, що вже медичин, медична допомога на полі для львів'ян. Бокові арбітри на ближній до нас з вами бровки. Арбітр національної категорії з Рівного Володимир Радчик. А на протилежній також рівнянин, також арбітр національної категорії Максим Синиця. Ну, на груповому етапі харків'яни двадцять вісім нуль обіграли Станіславів і тридцять два чотири обіграли Донецьк. В півфіналі вони впевнено розібрались з командою Хмельниччини з рахунком тридцять на шість. Львів'яни, в свою чергу, обіграли киян в групі тридцять на шість і обіграли хмельницьких орлів вісімнадцять на чотири. В півфіналі після першого тайму в матчі Станіславів тигри мали лише чотири чотири, але в другому Зробили два заноси і один з них реалізували. І таким чином виграли чотирнадцять чотири. Ну ось зараз наближались львів'яни до заліковки. Це Валентин Корчак тут не віддав м'яч. Залишається м'яч у львів'ян. Буквально тут. Ну і ось зараз передача вперед. І Остап Козак забирає м'яч і кладе його в заліковку суперника. Дивимося, що вирішать арбітри. Тут радиться Ігор Юркін своїм лайнсменом Володимиром Радчиком. І фіксують взяття. Ну, мені також здалося, що Остап Козак встиг приземлити м'яч в заліковці харків'ян. Ну і зараз його молодший брат Данило. Ні, не Данило. Буде Данило, але інший Данило. Не Данило Козак, а Данило Гапон буде виконувати цю реалізацію. І це у нас добігає до свого завершення третя хвилина першого тайму. Нагадаю, дев'ять хвилин триває кожен з двох таймів. І так дивимося. Ну, не так просто з цієї відстані буде влучити. Тут практично від бокової лінії. Ну і м'яч звалився в праву сторону, летить в напрямку вашого коментатора, не долітає навіть до нього. І чотири нуль. Львів'яни попереду. Ну, на вашому табло нуль чотири, тому що номінально господарем цього поля, господарем поля в цьому матчі є команда Харкова. Бо в фіналі вони грали в першому півфіналі, а в фіналі там іде півфіна... переможець півфіналу один, переможець півфіналу два. Тобто, ну, це такі формальні речі, але рахунок на табло нуль чотири. Ну і зараз, ну, подивимось, яка буде відповідь слобожанців. Львів'яни, як і годиться, миттєво намагаються накрити суперника, не дозволивши їм наблизитись до своєї залікової зони. Свистить Ігор Юркін. Зупиняє гру, вільний для слобожанців. Зупиняють, ні, не кладуть. Ось тепер лише кладуть. Але так, що та атака вже номер три. Свистить знову Юркін. Ну, я думаю, що свистків буде багато. І, ну, сподіваємося, що все буде в рамках плей-офф. Так, звісно, кожен хоче перемогти. Зупиняє зараз час гри арбітр. Зупинить свій секундомір і ваш коментатор. Ну і дивимося, яким буде рішення арбітра. Тепер він же, Юркін, порадився своїм другим лайнсменом Максимом Синицею, який знаходиться на протилежній від нас з вами бровці.
І рефері приймає рішення на користь команди Lviv. Тигри зараз будуть вводити м'яч в гру на спробі. Ну, на моєму секундомірі вже наближається до свого завершення потихеньку. П'ята хвилина матчу. Львів'яни. Зараз тут Данило Козак розігнався. Ну, Данило Козак – це один з найбільших, напевно, талановитих гравців молодіжного віку не лише у Lviv, а й в Україні загалом. Він є одним з лідерів збірної України свого віку. Ну і львів'яни зберігають м'яч, але це, нагадаю, що лише шість спроб на атаку має команда, тому тут важливо, ну це третя атака. Поки що львів'яни навіть ще не перейшли середину поля. Харків'яни, бачимо, дуже щільно одразу атакують. Но тут потрібно вивести когось в прорив. Тут, якщо вже розженеться чи Гапон, чи молодший Козак, то стримати його буде ой, як непросто. Ну, хоча в харків'ян також достатньо є бігунків. Ось, бачите, львів'яни вирішили, оце Данило Гапон. Ну і що? І вони помиляються, підхоплюють м'яч львів'яни, Данило Гапон, але ви подивіться, скільки вони відіграли території. Ну тут помилка, така дуже грубу помилку при прийомі м'яча зробили харків'яни, не зуміли приборкати м'яч. Звісно, це не так просто, адже м'яч овальний його, ну але гравці хорошого рівня такі помилки не роблять. Ну але це все нерви, це ж фінал. Грають дві кращі команди України з Регбіліг дев'ять. І я думаю, що ніхто з тих, хто сьогодні вперше дивиться Регбіліг, обов'язково наступну трансляцію буде дивитися. А зараз вже старший Козак Остап. До речі, батько Остапа і Данила Ігор Козак свого часу грав за Львівський «Сокіл» в Rugby. Зараз він керує стадіоном «Юність», на якому відбувається власне цей матч. Тут на грі присутня їхня мама. Тут, ну, така регбійна сім'я. Ну ось зараз перехоплюють м'яч харків'яни, але м'яч залишається у львів'ян. Рефері назначає зараз сутичку, але сутичку для тигрів. Ну, на моєму секундомірі вже завершується сьома хвилина гри, але це ж, нагадаю, Rugby дев'ять, тому ще часу достатньо для того, щоб, ну, звісно, львів'яни, ведучи в рахунку чотири нуль, якщо б їм зараз вдалося іще другу атаку завершити взяття, ну там тим часом Данило Гапон на дальній від нас з вами бровці отримує допомогу від свого тренера Євгена Тарасенка і своїх медиків. Ну а в нас тут Остап Козак закрутив одразу трьох суперників, але зберігає м'яч для своєї команди. Віддає м'яч своєму брату і Данило. Ну, але не дозволяють суперники. Наближається до лінії двадцяти метрів, тобто двадцять метрів до заліковки харків'ян зараз, ну, двадцять один метр.
І зараз Валентин Корчак, один з таких, скажімо, танків нашої львівської команди. Одразу четверо гравців його зупиняють, але м'яч, ви бачите, ви бачите, що? Подивіться, я думаю, це обов'язково попаде в найбільш цікаві повтори, які ви зможете подивитись в перерві і по завершенні гри. Ось ви подивіться, як жорстко зустрічають одинадцятого номера львівської команди, але м'яч не випускає гравець тигрів. Ну і перевод м'яча на правий фланг. Старший Козак отримує передачу від свого молодшого брата і Остап ось через перевод через фланг. І що? Вибивають в аут гравця львівської команди. Не вдалося прорватися в залікову зону. Ну і зараз вже буде сутичка на користь харків'ян. чотири нуль львів'яни попереду. Ми з вами дивимось повтор. Бачите, отут, ви подивіться, як корпус в корпус тут, ну не знаю, тут струс, напевно, всіх частин тіла відбувся в обох гравців, відколи так два хлопці вагою за центнер. Ну і зараз, от бачите, залишає поле якраз одинадцятий номер львівської команди. Після такого зіткнення він не має, потрібно перепочити. Ну а там старший з братів Козак Остап отримує. Ну, не хоче він залишати поле, тому що залишається. Тим часом там Сашко Кірсанов, старший син одного з тренерів львівської команди Дмитра Кірсанова, виніс водички. Ну і залишає. Ну, те, що ми завжди знаємо, що регбілісти, як і регбісти, в них гравець залишає поле лише тоді, коли він не може йти. Якщо він рухається, то він поле не залишить. Ну, зараз львів'яни тут, звісно, що м'яч зараз харків'ян. Ви подивіться, тут також таких масивних габаритних гравців вистачає, і львів'яни зупиняється вже друга зупинка. Ну, тут зупиняє гру Ігор Юркін. І подивимося, яким буде рішення. Знову ж таки, зупиняє час гри. Ну, в мене вже пішла одинадцята хвилина на секундомірі, але м'яч зараз у харків'ян. І тут прорив по центру прогавили. Ну, десь втратили пильність гравці львівської команди. І кладе м'яч гравець команди зі столиці Слобожанщини. І зараз чотири шість. шість чотири. Харків попереду. Бачите, львів'яни зробили один занос, але не реалізували. Були близькі до другого заносу, не дотиснули суперника. Ну а зараз тут висловлює свої Данило Козак. Підійшов до Ігоря Юркіна. Певні претензії висловлює. Ну, команда, яка пропускає, вона завжди має претензії, але Ігор Юркін ніяк не реагує на слова Козака молодшого. І зараз Данило вже буде з центру розігрувати м'яч. Арбітр, ну, тут дуже мало часу залишається до закінчення гри. Тож львів'янам зараз потрібно. Ну і ось, подивіться ж, помилкою скористався Данило Козак. Тікає він від суперника і рахунок стає шість вісім. Ну ось здавалося, що це вже кінець першого тайму, що тут же нічого не відбудеться. Дуже, дуже просте рішення прийняв Данило Козак. Він просто пробив м'яч вперед з надією на помилку суперника. І не прогадав. До речі, ну ось так. Ну і зараз Остап Козак за відсутності брата, який, ну тут дуже важливо, чи зможе Данило Козак продовжувати гру. Бачу, що він там десь ушкодження отримав, ступив. Удар! Є. Тож шість десять. шість десять за такого рахунку команди пішли на перерву. Ну що ж, я думаю, що ще далеко не все в цьому матчі вирішено і нас з вами чекає продовження. Я думаю, що ніхто з тих, хто вперше дивиться регбіліг, не пожалкував, що переглядає цей поєдинок. Ну, бачите, гравці збірної Харківщини вже на полі, вони, звісно, бажання пошвидше відігратись. Звісно, вони розуміли, що ніхто їм в фінальному матчі перемогу не подарує. Звісно, пам'ятають вони і про поразку від львівських тигрів у фіналі Кубка України минулого року. Ну, а це перше історичне побачення львівських і харківських регбілістів у чемпіонатах, в історії чемпіонатів України. Ми зараз бачимо команду якраз львівських тигрів, які отримують настанови від своїх тренерів Євгена Тарасенка і Дмитра Кірсанова.
Стали в коло. Стали в коло, пацани.
Ну що ж, повертаються на поле і гравці львівських тигрів. Ви зараз бач, мали нагоду якраз поспостерігати, як проходить ось цей короткий тайм-аут між двома таймами. І зараз з центра поля будуть поновлювати гру гравці команди збірної Харкова. Легіонери їх називають. Ну, команда Легіон тринадцять. Фішка їх ще й в тому, що це єдина ком- команда в ігрових видах спорту в Україні, яка на спинах має номери, прописані римськими цифрами. Також така фішка. Ну і зараз м'яч перелітає зону львівської команди і від воріт, ударом від воріт будуть вводити м'яч в гру львів'яни. Остап, ну, повернувся на поле, до речі, Данило Козак, все гаразд. За, ну, заморозка спрацювала, боліти буде потім. Ну, намагався він тут пробити в аут, але не вийшло, і харків'яни кладуть м'яч в заліковку, рахунок стає десять десять. Ну, бачите, невдало вибив м'яч в гру Остап Козак, він це розуміє. Ну, потрібно було, не, не склався у нього удар від воріт. Нічия десять десять на табло, і зараз легіонери мають ще право на реалізувати свою спробу. Ну, дистанція така собі, кут також, ну, робоча ситуація, але шанси, звичайно, є. Подивимось, як воно відбудеться. Це буквально останнє ми так уважно дивимось. Максимальна концентрація. Удар. Ну, звалився м'яч вправо і пройшов. І не долетів до воріт, і летів він зовсім не туди, куди планував пробити гравець харківської команди.
Тож, з центра поля розігрують м'яч зараз господарі, львівські тигри. Ну і ось Валентин Корчак одразу зустрічають, чи в чотирьох зустрічають його суперники, але Валентин зберігає м'яч, однак перша спроба вже витрачена на атаку. Тут, ну, головне це знайти дирку, щоб хтось... Ну, ось бачимо Данило Козак. Тікає, тікає. І кладе м'яч в залівковку. Ну, я думаю, що, правда, тут показують арбітри. Було б цікаво подивитись повтор прориву Данила, тому що тут, бачимо, апелюють гравці харківської команди, що їм вдалося виштовхати його за межі. Але арбітр ні боковий, ні арбітр в полі не послухали харків'ян, але залишились при своїй думці. Рахунок стає в нас десять чотирнадцять. І зараз, знову, знову ж таки, мені здається, що, ну, ми знаємо, що е, Данило Козак грає з пошкодженою стопою. Ну, і зараз Остап Козак буде виконувати спробу. десять чотирнадцять. Оце. Удар! Нема. десять чотирнадцять. Ну, ось така гімн львівських регбістів прозвучав. Звісно, що це для моральної підтримки львівських тигрів в цьому матчі. десять чотирнадцять рахунок, вони попереду. І зараз, ну але бачимо, харків'яни відповідають тим самим. Більше того, вони кладуть м'яч по центру. І рахунок стає чотирнадцять чотирнадцять. Ну і зараз тут дуже зручна, ну більш зручної нагоди придумати важко. І рахунок стає шістнадцять чотирнадцять на користь команди Харкова. Ну, пліч-опліч йдуть команди. Я думаю, що це ще не кінець. шістнадцять, дивимося з вами повтор. Ну і десь, знаєте, зібраності зараз концентрацію втратили після того, як вийшли вперед львів'яни. І дуже швидко дозволили, практично миттєво відповіли легіонери на вдалу атаку у виконанні Данила Козака. І Ну, ще є час. Ми бачимо, що тут за одну атаку можна багато що зробити. Ну, ось зараз втрачають м'яч. Ви бачили, як видихнув стадіон. Ну і з м'ячем вже знову гості. Свистить арбітр. Нагадаю, що це вже другий тайм. І ну, зараз може бути небезпечно, тому що... Але зупиняють, накривають. Ну, головне, що встигають повернутися гравці львівських тигрів в оборону. Ну, тут зустріч дуже така зіткнення. Це якраз саме юний гравець команди Олександр Кірсанов зупинив атаку, але м'яч і далі у харків'ян. Потрібно звалити і покласти. Ну і ось розігнався їхній гравець і кладе ще одну атаку. Рахунок стає двадцять чотирнадцять. двадцять чотирнадцять. І зараз, швидше за все, що рахунок збільшиться ще на два пункти. Ну і по такій грі це вже буде серйозна заявка, тому що зараз розрив шість очок на користь харків'ян. Дивимось на реалізацію. Рахунок стає двадцять два чотирнадцять. Ну і по тому, як розвиваються події, ну, ми з вами зараз дивимося якраз на повторі, як харків'яни продавили тут по центру атаку, оборону львів'ян. Бачите, як не намагався тут Остап Козак завадити супернику покласти м'яч в заліковку, але ну, габаритні, габаритні гравці в харківській команді. Ну, а в регбіліг це все ж таки має значення. Ну і зараз помилка львів'ян при передачі. І зараз сутичка на користь харків'ян. Саме вони будуть вводити м'яч в гру. Ну, кожна секунда зараз наближає харків'ян до виграшу цього матчу і, відповідно, наближає львів'ян до поразки. Ну, але це зовсім не катастрофа, адже ще буде попереду другий тур, і там можна все виправити. Ну, а тим часом бачимо, що Остап не наздоганяє, Остап Козак не наздоганяє гравця харківської команди, і, напевно, це рахунок стає двадцять шість чотирнадцять.
Ну і зараз питання лише, з яким рахунком завершиться матч. двадцять шість чотирнадцять чи двадцять вісім. Тут же, я так розумію, час гри завершився. Ну, навіть якби львів'яни цю атаку забили, врятувати гру вже часу в них просто фізично не вистачало. Ну, звичайно, програти там в два очка і в чотирнадцять, як зараз, напевно, воно буде, тому що двадцять шість чотирнадцять, два очки ще можуть харків'яни набрати. Тут же не тисне ніяка відповідальність. Тож рахунок стає двадцять вісім чотирнадцять. Ну, тут буде робота працівників стадіону. Кілька м'ячів залетіло на дах адміністративної будівлі стадіону «Юність». І ми зараз. Ну, але бачимо, львів'яни продовжують атакувати так. Чисто психологічно вони прагнуть, якщо і програти, то з меншим відставанням в рахунку, але двадцять вісім чотирнадцять. З таким рахунком команда збірна Харківщини перемагає львівських тигрів і стає переможцем першого туру прем'єрного чемпіонату України з Регбіліг дев'ять, який відбувся сьогодні тут, у Lviv, на стадіоні «Юність» в парку культури і відпочинку міста Lviv. Вітаємо команду Харківщини з перемогою в цьому турі, але я думаю, що львів'яни зроблять все, аби сімнадцятого червня на другому турі, який заплановано провести в Хмельницькому, взяти реванш, і боротьба за золоті медалі прем'єрного чемпіонату з Регбіліг дев'ять не завершена. Дякуємо Федерації Регбіліг України, дякуємо Федерації Регбіліг Львівщини і, зокрема, її президенту Петру Адамику, який багато робить для розвитку Rugby, Rugby ліг на Львівщині і загалом на Україні. Саме він був і ініціатором трансляції цього матчу. Дякуємо всім глядачам, які були сьогодні з нами. Ви чуєте аплодисменти від глядачів. Так, вони вдячні. Насправді ми з вами стали учасниками цікавого поєдинку, який, я думаю, багатьох поверне обличчям і показав, що наскільки цікавим і видовищним є регбіліг. Тож будемо сподіватися, що наступна наша трансляція глядачів буде ще більше, ще більше буде вас приходити і на матчі Регбіліг тут у Lviv на стадіоні «Юність». Нагадаю, що завтра з десятої години тут розпочнуть, відбудуться матчі чемпіонату України серед юнацьких та юніорських команд. Тож львів'яни і гостей міста Лева запрошуємо завтра на ці матчі. Буде, повірте, цікаво. Не встигаєте на десяту, прийдіть пізніше. Матчі будуть десь порядку до години п'ятої-шостої по обіді. Ну і Ще раз подякуємо нашим Збройним силам, дякуємо всім воїнам, захисникам України, які дозволяють нам дивитись Rugby, дозволяють грати.